Як почалося вторгнення російських військ на південь України двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року? Як реагувала на це місцева влада і жителі регіону? І хто чинив спротив російській окупації на Херсонщині? Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російське повномасштабне вторгнення двадцять четвертого лютого двадцять другого року почалося одразу на кількох напрямках. У перші ж години масованого удару зазнала Херсонська область. Російська армія, маючи значну чисельну перевагу, розгорнула наступ з території окупованого Криму через Перекоп і Чонгар на материкову Україну. Але, попри несподіваність цієї атаки, українські збройні сили чинили опір із перших хвилин цього нападу. Як російські військові почали окуповувати південь і яким був спротив у регіоні, про це зараз поговоримо з міським головою Нової Каховки Херсонської області Володимиром Коваленком. Пане Володимире, чи був у вас план, що ви, як місцева влада, мали робити під час можливої атаки російської армії? І що ви робили двадцять четвертого лютого?
двадцять четвертого лютого двадцять другого року, зрозуміло, це такий Рубікон, через який ми переступили і пішли в абсолютно інше життя. За три хвилини до п'ятої ранку, коли у місті Нова Каховка прозвучали зриви, як пізніше виявилося, на території військової частини протиповітряної оборони, я зателефонував керівнику однієї з е, силових структур, спитав, що відбувається. Було сказано, що розпочалася війна. О сьомій двадцять ми зібралися на в військовому комісаріаті, в кабінеті військового комісара, тому що малася бути проведена загальна обласна, якби селекторна нарада. На той момент це було десь сьома тридцять, вже було зрозуміло, що в Генічеську, комісар Генічеська розповідав, що вже оточили приміщення, інші ті наближені райони, що у них також такі проблеми, і селектор не відбувся. Єдине, що я спитав у військового комісара, а що потрібно, яка допомога, бо на цей момент вже люди стояли перед, біля е, військового комісаріату, е, які готові були отримати зброю. Е, у відповідь я почув, що зброя знаходиться в Херсоні, і тому просимо, щоб комунальне підприємство дали два автомобілі для того, щоб поїхати отримати зброю. Ну, власне кажучи, так пройшов ранок, тому що, да, дійсно, я там через десять хвилин дав команду двом керівникам комунальних підприємств, щоб заправили ці КАМАЗи, і ми мали намір поїхати за зброєю. Один КАМАЗ приїхав на ту сторону, на той бік, на правий берег Дніпра. Стосовно іншого, то не змогли, тому що такий бистрий наступ ворога унеможливив це, бо о десятій п'ятдесят п'ять Каховська ГЕС була вже не практично, була окупована ворогом, що викликало, тому що я до останнього, буквально ще в дев'ять годин я не вірив, що кажуть, там в районі Каховського е, магістрального каналу, нібито ну, була інформація, що російські е, окупаційні війська йдуть, е, прапор розвівається і на бронетранспортерах, і е, з буквами Z. Не вірилося, тому що я реально думав, що в цей час на кордоні, там в районі Армянська і Чаплинки, я думав, що там ідуть бої.
Чи були бої за місто, ну, можливо, на правому березі Дніпра поблизу Каховської ГЕС?
А не могло бути боїв, тому що я ж вам сказав, виявилося, що зброя для е, оцих територіальних формувань, які підтримували бюджетом, е, фінансами місцеві бюджети, зброя виявилась, е, знаходилася на правому березі Дніпра, і її на місці розташування е, і, як кажуть, приписки батальйонів територіальної оборони, її просто не було. І е, не було захвату міста, тому що вони зайшли на Каховську ГЕС. Я так зрозумів пізніше, що для них важливо було зайняти в Таврійську північно-кримський канал, а в Новій Каховці Каховську ГЕС. А, і ніхто в місто, а щоб зайти на Каховську ГЕС з боку Криму, не треба в місто заходити. В місто ніхто не заходив першу добу. Надвечір вони з'явилися на околицях міста е, з боку дороги, яка йде із е, Херсону на е, Генічеськ, надвечір. І тільки на другий день вранці вони почали заходити в саме місто. Ну і о шістнадцятій двадцять мене запросили на Каховську ГЕС, директор ГЕС зателефонував, де вже знаходилася так, так звана новоспечена адміністративна військова із окупаційних представників.
Пане Володимире, ви не одразу виїхали з окупації. Чи були до вас пропозиції з боку російських окупантів продовжувати роботу?
Я вам скажу так, я з першого дня для себе прийняв рішення е, виключити практично всі контакти з ворогом. Е, Це було нелегко, але, може, це той випадок, коли мій вік, мій вік, знаєте, я ж, мені там не двадцять п'ять, не тридцять років, мій вік, мій досвід, ну, тому що гуляйтер, який став, він наш Новокаховський, мабуть, я тільки попросив у перший день, не знімайте державні прапори, коли на ГЕСі був, і не заважайте, допоки на цій території е, повну силу мають закони України, не заважайте е, Захистити людей від голоду, від холоду, від хвороб, від смерті і так далі, і так далі. Далі був момент, коли на третій день, вони тільки на третій день зайшли до мене як до міського голови і сказали: от ваше робоче місце, ми знаємо там ваш авторитет, працюйте, а поряд буде людина, яка буде спостерігати за вами. На що я попросив, дайте годину, я зберу речі і перейду працювати на територію одного з комунальних підприємств з метою забезпечення можливості якогось рівня життя наших громадян. Це була друга зустріч. Третя зустріч була, коли ми з першим заступником їхали і не побачили, як нас зупинили, ну, бо цей весь квартал, як його, так сказати, виконкомівський, був оточений озброєними людьми, і ми не побачили рух е, часового, щоб зупинилися, і він відкрив по нас вогонь із е, кулемета. Ми, оце ми зупинилися, вони підійшли, тоді ми зрозуміли. І був момент, коли мені пропонували виступити по їхньому телебаченню, враховуючи значення Нової Каховки, звернутися до керівництва їхнього російського з метою там приєднання, признання, на що вони отримали чітку відмову. Власне кажучи, все, що за цей період мої контакти були з ними, але жодного разу, ну, я не дав собі, не дав їм е, навіть маленького розуміння того, що може бути якась співпраця. Власне кажучи, все. Ну, в подальшому всі ті служби, які е, повинні це знати, все це знають. І, е, та й протягом того періоду, коли ми там знаходилися, е, ми робили все те для того, щоб е, мати контакти з тими відповідними структурами, які повинні знати, що ми там робимо, як ми там це робимо, тому що був такий життєвий принцип – прожити день, вирішити чужу проблему і не вляпатися, тому що закон про колаборантство ніхто не відміняв.
Дякую. Це був мер Нової Каховки Володимир Коваленко. Це новини Приазов'я, і сьогодні ми говоримо про події цього року війни. І, зокрема, про російське вторгнення на півдні України. У перші дні російської навали окупанти не входили до Херсона, вони просто обійшли місто. У цей час в обласному центрі були охочі цивільні зі зброєю в руках боронити місто від російських загарбників. Один із них – Станіслав Вазанов, учасник територіальної оборони Херсона. Він зараз з нами на зв'язку. Пане Станіславе, що робила територіальна оборона у Херсоні у перші дні російського вторгнення?
Я прибыл двадцать шестого э, в Херсон. Ну, в частности, по моему подразделению мы до первого марта сидели в одном месте. То есть никуда не выезжали, ни патрулей не было по городу. Ну, практически ждали непонятно что. Честно говоря, я, ну, до сих пор не остается загадкой, что мы не выходили в патрули. То есть мы уже знали, что по факту город окружен. И, ну, каких-либо действий мы не предпринимали совсем.
Ну, как уже первого марта э, известно, то есть нам сказали, что есть боевое задание, выехали там, кто-то э, на на кольцо, мы поехали в Сиреневый парк. И там приняли бой.
А що сталося у Бузковому парку?
В Сиреневом парке э, расположились, распределились, кто был в самом парке, кто э, там, где я был, это ближе к проходной завода, нефтезавода, который рядом расположен. Э, выкатилась техника тяжелая. Ну, я уже в предыдущих интервью говорил, и сейчас повторюсь, у меня сложилось впечатление, что нас там именно ждали, потому что мы не слышали, чтоб техника ехала сдалека, военную технику достаточно далеко слышно. Крайне он неравный был, потому что была тяжелая бронетехника, были минометы, у нас были там автоматы Калашникова, два гранатомета. Ну, то, что гранаты у нас и коктейли Молотова были, мы их, ну, там физически невозможно было докинуть. В самом э, парке э, нас туда поехало сорок три человека. Ну, ориентировочно сорок три. Ну, в районе сорока это точно. Э, против нас, э, это то, что я лично видел, э, бэ тэ эр э, и два бэ эм пэ. Э, пехоты я видел человек, наверное, десять-пятнадцать. Ну и где-то еще там, где-то, видать, с крыш домов, может быть, не знаю откуда. Снайперы по нам работали, минометами обстреливали, то есть это с расстояния было все. Они там в поле зрения не попадали. <clears throat> Ну, силы были неравные даже в том соотношении, что это бронетехника, которую мы, по сути, ничего сделать не могли. Там с гранатомета успели выстрелить, подбить бэ эм пэ одну. Дело в том, что она там буквально через пять минут завелась и дальше стрелять начала. То есть, по сути, у нас не было оружия такого, которым мы бы могли противостоять этой бронетехнике. Основное количество людей погибло, это которые были в парке. Они были прикрыты там, ну, как деревьями, кустами. Ну, деревья там насквозь прошивало и достаточно толстые. То есть люди погибали, даже находясь как бы за деревом. В сам парк со стороны э, эпицентра заехало две бэ эм пэ прямо в начало парка. Ну и практически они там их в упор расстреливали.
Пане Станіславе, як вам вдалося вийти з Херсона після цього бою?
Дальше, ну, я услышал команду, командир батальона с нами был, услышал команду «Отходим». Мы отошли на территорию нефтезавода, там перелезли через проходную, через забор. Собрались вместе, нас тринадцать человек.
э, было. Собрались вместе на территории, там укрылись э, в зданиях, там как заброшенный завод такой, не работающий. Э, ну, начали там думать, что делать дальше. Э, комбат приказал э, закопать оружие. Мы все были по гражданке, ну, практически все. Поснимать там, если у кого-то, у кого-то были какие-то армейские атрибуты, там, ну, то, там ремни, все, что могло высказать принадлежность к военным. И приказал расходиться по одному, спрятаться на территории завода. И с наступлением темноты мы должны были самостоятельно, каждый там выходить в сторону кладбища геологов. Ну, есть в окрестностях Херсона, скажем так, в пригороде. Это возле Чернобаевки. Должны были туда выходить. Я там, получается, я уходил третий по счету. Каких-то там четко маршрута не было, кому как уходить. Каждый прят, ну, должен был там спрятаться где мог, по возможности, чтоб не нашли, потому что россияне, как мы поняли, начали зачищать завод. Командир батальона был в Чернобаевке, он созванивался там со знакомыми и сказали, что Чернобаевка уже э, ну, под россиянами. Э, ну, в принципе, мы уже и когда, находясь в Херсоне, знали, что мы в окружении, и по-любому Чернобаевка уже будет под россиянами. Мы вышли через... Э, э, мимо птицефабрики, там, мимо Чернобаевки, мимо аэродрома Чернобаевского, вышли в Белозерку и там э, остановились у его знакомых. То есть мы там покупались, переоделись, нас на, накормили, дали там сухие вещи, потому что ну, к моменту выхода мы были все, э, шли полями, как бы в болоте, в грязюке, снег шел там, тут же таял.
Пане Станіславе, а що Україні потрібно для перемоги, як ви вважаєте?
Я думаю, что это уже многие понимают, это на слуху у всех. Действительно надо оружие, чтобы мы могли... Количеством у нас не получится Россию победить, потому что, ну, сами понимаете, соотношение сил разные. Вот качеством, да, я думаю, это реально. Ну и, в принципе, столько, сколько уже воюем, там год, это показатель, да, там и вооружение, которое дали. Ну, я, конечно, не считаю там такое, как патриотизм, там, чтобы люди понимали, <clears throat> для чего им это надо, ну, почему надо в этой войне победить. Ну, вооружение, ну, конечно, желание местного населения э, Чтоб не было уже таких разговоров, да, там, что это Америка во всем виновата, потому что это тоже сейчас очень часто слышишь. Скорее всего, самое главное желание, чтобы было победить все-таки в этой войне.
Дякую. Це був боєць територіальної оборони Станіслав Вазанов. І наприкінці програми нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого. Російські війська продовжують завдавати авіаударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Росія оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємось.
Ви слухали новини Приазов'я.